31 березня минає 3 роки, як наші героїчні воїни визволили від Богом проклятих рашогадів українські міста біля Києва, Буча, Ірпінь, Гостомель. Велика подяка Богові і Божим нашим воїнам, світла пам'ять загиблим, страдникам, щирі співчуття родинам тих, які в горі, біді, і вічне прокляття рашофашистам та їхнім посіпакам. Дні Великого посту скажемо щиро молитву до чесного Хреста, задля того, щоб було скоріше Боже пришестя, воскресіння героїв, страдників і наша перемога з Богом. Нехай воскресне Бог! Ісус, синьоокий русий, Бог правди і добра, і розвіються та пропадуть вороги Його. Нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, хто з великою відвагою та вірою осіняє себе хресним знаменням і щиро каже ім'я Отця і Сина Святого Духа. Радуйся, пречесний животворящий хресте Господній, що проганяєш бісів силу розп'яту на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, дарував нам тебе хрест свій, чесний, на прогнання всякого супостата. О, пречесний животворящий хресте Господній, допомагай нам зі святою пречистою Богородицею, всіма святими небесними сонячними силами скоріше перемогти рашогадів та інших потвор зла і тьми. Поможи перемогти, Господи, особливо тих, які є вже християни, які є в москальському пархаті, які діють нібито від Твого імені, прикриваючись словами Твоїми, Боже, прикриваючись нібито вірою до Пречистої Богородиці та її святих, але насправді ведуть до всесвітньої влади Богом проклятого Антихриста Путіна Шльомана, його двійників, секту Хабад та інших запроданців сатани. Господи, просвіти людей своїх силою Хреста Твого, силою благодати ікон Божих, силою святого причастя, силою всього святого, що від Тебе, Бога, Трійці нашого предорогого, Отця і Сина, і Духа Святого. Поможи скоріше нам, всім Божим людям, всяку нечисть перемогти. Прийди явно, славно, сонячно з воскреслими героями у цій весні і дай, щоб Україну неньку на віки Очолив як гетьман, як король, як президент, згідно пророцтва УПА, даних ще у свято Різдва 1942 року на славний великий кобзар Тарас Григорович Шевченко. Дай Боже, щоби більше за це просили в сльозах тебе люди, що пішли, де є чудотворні хрести, за покликом Пречистої Богородиці в Франківськ, їхали від кожного міста і села, щоб запалили лампадки, свічі там, щоби скоріше була та година перемоги з тобою, Господи, нашим Богом, бо знаємо, що попереду такі дні, найважчі, найстрашніші, що якщо ти не прийдеш, то всі праведні люди загинуть, а залишаться жити в більшості світі ті, які будуть ставати все більш не твої, а бісові діти. Господи, уповаємо на Тебе і кажемо щиро ми на межі березня і квітня: вічний Отче, ми жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество Твого надзвичайно любимого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, на прощення гріхів наших, гріхів всіх людей Твоїх, ради Ісуса, усіх страждань, за молитвами Матінки Божої, всіх святих, особливо героїв, страдників наших дорогих, які вже віддали життя за Україну, і нас, ще тих, які грішні на цій землі, які живі, помилуй нас і скороти ті найважчі дні, що відчуваємо ми, мають настати у ближчі тижні. А ти, пречиста Божа Мати, доповни наші моління, упроси Господа Бога за скоріше України і світу цього спасіння. Як ласка Твоя у час тої найбільшої біди, найстрашнішої війни, яка за Твоїми молитвами буде вкорочена, маємо надію, що буде тривати вона, Третя Всесвітня війна, не роки, а місяці, а може й навіть тижні. Короти ті найважчі дні. Веди нас, Марія, веди, і особливо укріпи тих, які родичі, друзі воїнів наших дорогих, які вже віддали життя за Україну, і ті, які зараз там на фронті, які в шпиталях, які ув'язнені з дебілами, які ув'язнені Богом проклятим Путіном, Шльоманом, Антихристом у полоні, тих людей, які в окупації, тих людей з нашої нації, особливо, які найбільше потребують благодаті Божої в ці дні. Просим Тебе за добру погоду, за ласки благодаті для всіх людей Божих, особливо ті, що з нашого народу, а окремо просим за всі живі створіння, за України і світу Божого явне славне спасіння.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Включаємо наші молитви до всіх прохань людей Твоїх у бік Сонця Божого, щоб більше вони молилися, просимо Тебе, Боже, усвідомили, що саме з Сонця маєш Ти прийти, і щоб пам'ятали, що без праведних справ молитва є мертва, і щоб розуміли, що особливо улюблена праведна справа в твоїх очах говорити за пророцтва УПА, за які в минулі роки віддали своє життя найкращі наші герої, ОУНці, що, Боже, Ти сказав, як має бути спасіння світу, і щоб за це по милості Твоїй були просвітлені серця людські і усвідомили це ті, які все більш мають ставати Твої Божі діти, і щоб скоріше на Вовчинець горі зібралися у четвер Божого пришестя люди Твої в Франківську з Божим військом, і що почули явно славно, що скажеш Ти, наш Боже, синьоокий русий Ісусе, і пречиста Божа Мати, як за 3 дні ми маємо в Україні перемогу здобути, і в наступні місяці, як царство Твоє з Галичини, з України на весь світ має бути. Віримо, що ці всі найславніші події почнуться саме в цій весні. Дай Боже, чи в крайньому випадку у літі. Дякуємо, Господи, за особливе чудо Твоє, що дав Ти перед святом Преображення правдивим, перед 19 серпня, 18 серпня 2021 року, у час, коли я завершив молитву хресну дорогу навколо Страсного Хреста України, явився Ти, Сонця неба, і дав себе зняти, і сказав, що лице Твоє побачить синьооко русого Бога люди за 3 дні, як пришестя Твоє сонця буде. Дай Боже, щоб це сталося чи в квітні, чи в травні, чи в червні, до свят Пресвятої Трійці, щоб перемогли українці. Люди ті, які дружні нам на цій землі, а тільки потвори злі, хай пощезають скоріше, як гади зла підуть до пекла. Пом'яни, Господи, душі всіх людей Твоїх, мертвих, живих, ненароджених, і зроби все те, що Божа Мати особливо просить за нас, за інших людей Божих на землі, щоб повернулося у душах їх і навколо них на добре і святе життя їхнє. Наше було все більш праведне, побожне, патріотичне. Нині, на повсякчас і на віки вічні. Ти силу свою все більше, Боже, На людей добрих зміцни добро, а на тих, що злі, покажи покари свої. Цій весні і не дай, щоб 100% здійснились плани їхні разом із тою Богом проклятою сектою Хабад, в яку входить і Зельман, і Коломойша, і Путін, Шльоман Гад, і інші виродки зла, а в тому числі і тварюля Дніпрожидівська. Дай Боже, хай сила Твоя у нас і навколо нас скоріше переможе. У цій весні ще просимо ми, о Боже наш Русий, Синьоокий Ісусе, врятуй нас та вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо явно славно з тобою, Христе Боже, сонячно прийде, нас і Україну, і світ Божий від всякої нечисті спасе. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь. Святий предорогий наш Боже, пречиста Божа Мати, особливу подяку прийми за героїв наших, які відійшли, які віддали життя у минулі віки, а окремо у дні оборони Бучі і Києва.
І разом з побратимами вони зупинили колони ворога. На жаль, ціною свого життя. Багато, багато ми втратили. І ще втратимо. Але їх подвиг не дарма. Якби ворог прорвався до Києва, світ би побачив тисячі буч. Наші герої втратили своє життя, але врятували десятки, сотні тисяч інших життів. І ми їх будемо пам'ятати. І їх подвиг не дарма.
65-й псалом. Викликніть Господу вся земле. Співайте ж імені Його, віддайте славу і хвалу Йому. Промовляйте Богові, як величні діла Твої, перед множеством сили Твоєї скоряться Тобі вороги Твої. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі. Нехай співає імені Твоєму, Всевишній. Прийдіть, погляньте на діла Божі, який страшний він у своїх ділах над синами людськими. Він море обернув на сушу, ріку перейшов ногами. Там ми веселилися в ньому. Він могутністю своєю світом володіє вічно, очі його дивляться на всі народи, щоб не підносились у собі гнобителі. Благословляйте, народи, Бога нашого, і проголошуйте хвалу йому. Він дав життя душі нашій і не попустив, щоб ноги наші захиталися. Ти випробував нас, Боже, Ти переплавив нас, як переплавляється срібло. Ти попустив нам потрапити в сітку, поклав тягарі на плечі наші. Ти допустив, щоб чужі люди сіли на шию нам. Ми йшли через вогонь і воду, але Ти вивів нас на волю. Увійду у дім Твій з жертвами всепалення, виконаю перед Тобою обітниці мої, що їх проголосили уста мої і висловив язик мій у скорботі моїй. Великі жертви принесу Тобі з пахощами, принесу Тобі овець, волів і козлів. Прийдіть усі, хто боїться Бога, послухайте мене, і я скажу вам, що вчинив Він для душі моєї. Я взивав до нього устами моїми і величав його язиком моїм. І якби була неправда в серці моїм, то не почув би мене Господь, а Господь почув мене і прихилився до голосу благання мого. Благословенний Господь, що не відкинув моління мого і милости своєї не відвернув від мене.
Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою.